Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? тридцяте грудня. тридцятого грудня тисяча шістсот шістнадцятого року у друкарні Київської лаври вийшла перша друкована книга «Часослов». Це було справжнім проривом для української культури, оскільки до того часу переважно літературні та релігійні тексти переписувалися вручну. Вихід «Часослова» знаменував собою перший крок до широкого розповсюдження друкованої книги в Україні. Часослов був важливою релігійною книгою, що містила молитви та літургійні тексти, і був дуже популярний серед духовенства та мирян. Важливість цієї події також полягає у тому, що Київ став важливим центром книгодрукування у Східній Європі. Лаврська друкарня не тільки випускала релігійні твори, але й відігравала важливу роль у культурному розвитку регіону. Відкриття друкарень змінило доступ до знань і стало потужним інструментом впливу на суспільство, особливо серед освічених верств населення. Цей момент також став основою для розвитку інших культурних та літературних традицій. Надруковані книги мали значний вплив на рівень освіти, оскільки дозволяли поширювати знання серед широких мас, а не лише серед духовенства та аристократії. Як ви вважаєте, чи вплинуло це на подальший розвиток української літератури та мистецтва? У тисяча дев'ятсот третьому році сталася одна з найбільших трагедій в історії США – пожежа у театрі «Ірокез» у Чикаго. Ця трагедія стала найбільш смертоносною серед усіх пожеж в історії Сполучених Штатів в одному будинку. Під час музичної вистави «Синя борода» на сцені театру виникло загоряння, яке швидко охопило приміщення. Через конструкційні особливості будівлі, а також через відсутність сучасних систем безпеки, пожежа швидко поширилася по всьому залу. Залишившись замкнутими у театрі, глядачі не змогли вчасно евакуюватися, що призвело до загибелі шістсот двох осіб. Це число досі залишається рекордним для трагедії такого типу в історії США. Після цього інциденту було введено нові стандарти для громадських будівель, зокрема театральних, зокрема вимоги до евакуаційних виходів, вогнезахисту та протипожежної техніки. Ця подія стала поштовхом для зміни в ставленні до безпеки на публічних заходах у всьому світі. Вона нагадала, як важливо не лише насолоджуватися культурними подіями, але й бути впевненими у тому, що ці події відбуваються у безпечному середовищі.
тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Японії було відкрито перший метрополітен Токіо. Ця подія стала важливим кроком для розвитку міського транспорту і мобільності в одному з найбільших міст світу. Перша лінія метрополітену, що з'єднала станції Асакуса та Уено, була довжиною лише два і два кілометри, але вона знаменувала собою перший крок до створення однієї з найбільших та найефективніших транспортних систем у світі. На момент відкриття Токіо вже був величезним містом з населенням понад сім мільйонів осіб, і потреба у швидкому, зручному та безпечному транспорті була дуже гострою. Цей метрополітен став першим в Азії і важливим етапом у розвитку урбаністичних і транспортних систем в інших країнах. Токіо згодом став одним з лідерів у будівництві метрополітенів, а його система все ще вважається однією з найкращих у світі. Це відкриття також значно змінило інфраструктуру Токіо, дозволивши місту зростати без зупинок, незважаючи на високі навантаження на транспортну систему. У двохтисячному році, у день святкування Дня Рісаля на Філіппінах, у Манільському метрополітені сталася серія вибухів, у результаті яких загинуло двадцять дві людини, а близько ста отримали поранення. Вибухи сталися у різних частинах Манільського метрополітену під час святкування національного свята на честь філіппінського героя. Це стало частиною більш широкої серії терористичних атак, спрямованих на посилення політичної та соціальної напруги в країні. Цей теракт став одним з найбільших у регіоні на початку двадцять першого століття. Після цього уряд Філіппін та міжнародна спільнота посилили боротьбу з тероризмом і розробили нові стандарти безпеки для громадських місць. Ця подія стала нагадуванням про необхідність постійної підготовки до можливих терористичних загроз і важливість забезпечення безпеки у публічних місцях, таких як транспорти та святкові заходи. Серія вибухів також підняла питання про рівень безпеки у громадському транспорті. Після трагедії були введені нові стандарти, і тепер безпека стала ключовим елементом у плануванні великих публічних подій. Чи вважаєте ви, що сучасні заходи безпеки здатні запобігти подібним трагедіям у майбутньому? Друзі, якщо вам цікаві наші відео, то підтримуйте наш канал вподобайкою, підпискою та коментарем. тридцять перше грудня. тридцять першого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у Харкові народився Гнат Хоткевич, український письменник, композитор, музикант, етнограф та громадсько-політичний діяч, який став однією з яскравих постатей української культури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Його внесок у розвиток українського театру, музики та літератури неможливо переоцінити. Гнат Хоткевич був багатогранною особистістю, що поєднувала у собі різні таланти. Він був не лише активним музикантом, композитором і етнографом, але й великим патріотом України.
Хоткевич вивчав народні пісні, музичні традиції і сприяв збереженню української культури, активно працюючи над розвитком театрального мистецтва. Він написав низку творів, які стали важливими етапами у розвитку української літератури. Його театральна діяльність також заслуговує на увагу. Хоткевич був автором численних п'єс, де звертався до теми національного визволення, боротьби за українську автономію та збереження культурних традицій. Однак його політичні погляди привели до того, що він опинився у складних стосунках з радянською владою. Незважаючи на важкі часи і політичний тиск, Гнат Хоткевич залишив глибокий слід в історії культури України. Його роботи продовжують надихати багато поколінь митців, а його особистість є яскравим прикладом самовідданого служіння культурі та національним ідеям. тридцять першого грудня тисяча шестисотого року була заснована британська Ост-Індська компанія, одна з найвідоміших та наймогутніших торгових компаній в історії. Це була не просто компанія, яка займалася торгівлею, це був могутній інструмент імперіалістичної політики Британії, який став важливим гравцем на міжнародній арені і в подальшому вплинув на багато аспектів світової історії. Заснування компанії стало важливим кроком у розвитку Британської імперії та її колоніальних амбіцій. Ост-Індська компанія була створена для того, щоб організувати торгівлю з країнами Сходу, зокрема Індією, Китаєм та іншими державами Південно-Східної Азії. Компанія отримала ексклюзивні права на торгівлю і була наділена величезною владою. Вона мала власний флот, армію і навіть право ведення дипломатичних переговорів. Таким чином, компанія стала важливим елементом зовнішньої політики Великої Британії. З часом британська Ост-Індська компанія перетворилася на економічну та політичну силу, яка мала великий вплив на життя в Індії, де вона фактично почала управляти країною. Це, в свою чергу, призвело до численних конфліктів, таких як Сепойське повстання тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, і стало важливою віхою в історії британського колоніалізму. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот четвертого року Нью-Йорк став свідком початку однієї з найвідоміших традицій у світі – масового святкування Нового року на Таймс-сквер. Це святкування стало справжнім проривом у культурі великих міст, а Таймс-сквер, що на той час був ще відомий під назвою Лонгакр, почав свій шлях до слави. З початку двадцятого століття Нью-Йорк став однією з найбільших і найдинамічніших метрополій світу. Ідея провести масове святкування Нового року на одній з найбільших площ міста виникла у результаті перетворення цієї частини Манхеттена у центр культурних подій.
Лонгакер був розташований у центрі бізнесового життя і до цього часу вже став місцем важливих зустрічей і публічних заходів. Святкування на Таймс-сквер у тисяча дев'ятсот четвертому році розпочалося з урочистого запуску новорічної кулі, одного з головних символів цієї традиції, яка згодом стала невід'ємною частиною святкувань. Тисячі людей зібралися на площі, щоб відзначити цей момент. І хоча тоді святкування було набагато менш масштабним, ніж сьогодні, цей момент заклав основу для великої традиції. Вже через кілька років кількість учасників цього святкування стрімко зросла, а Таймс-сквер став знаменитим на весь світ. З того часу це місце стало символом Нового року, і мільйони людей з усього світу чекають щорічно на це святкування. А ви коли-небудь святкували Новий рік на площі? тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року американець Чарлз Дарроу запатентував одну з найбільш відомих настільних ігор у світі – «Монополія». Ця гра, що виявилася не просто розвагою, а й культурним феноменом, принесла Дарроу як популярність, так і неабиякий фінансовий успіх. Однак її шлях до популярності був досить захоплюючим. Все почалося у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли Чарлз Дарроу, економіст за фахом, вперше придумав гру, що відображала соціальні та економічні процеси того часу. Перша версія «Монополії» була вручну виготовлена та популяризована серед друзів Дарроу, які швидко оцінили її. Поступово гра почала здобувати популярність, і він вирішив запатентувати її у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Рішення Дарроу стало вирішальним, і компанія Parker Brothers погодилася випустити гру. І хоча початково у видавців були сумніви щодо успіху гри, «Монополія» виявилася справжнім хітом. Гра, що відображала процеси купівлі, продажу та оренди нерухомості, стала чудовим відображенням духу Америки того часу, часу економічних криз та соціальних змін. А ви любите грати у «Монополію»? Якщо так, то підпишіться на наш канал, а якщо ні, то теж підпишіться і напишіть про це у коментарях. перше січня. У сто п'ятдесят третьому році до нашої ери у Римі сталася важлива зміна у календарі, яка згодом справила величезний вплив на всю історію людства. Римські жерці, щоб забезпечити швидку відправку нового консула на війну в Іспанії, перенесли початок консульського року з першого березня на перше січня. Це було зроблено з практичною метою – організацією війська та адміністративними змінами, що вимагали термінових рішень. З цього моменту перше січня стало офіційно позначати початок року для римських консулів, а з сорок шостого року до нашої ери імператор Юлій Цезар, реформуючи римський календар, запровадив початок року саме першого січня і в громадянському календарі. Це рішення було частиною його великої реформи календаря, яка мала на меті упорядкувати хронологію та зберегти точність астрономічних спостережень.
Переходячи до першого січня, Рим став першою великою імперією, що визначила початок року не за традицією весняного рівнодення, а через астрономічний та адміністративний цикл. Цей новий початок року швидко поширився серед інших цивілізацій і залишився в основі сучасного календаря. Це важливе рішення залишило глибокий слід у світовій історії, яке визначило те, як ми сьогодні відзначаємо початок року. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Українська Народна Республіка. Київ. Після падіння Російської імперії та короткої, але активної боротьби за незалежність в Україні відбувається важлива подія, яка має глибоке значення не тільки для політичного, але й для духовного життя країни. першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року директорія У Н Р проголосила закон про автокефалію Української православної церкви. Це рішення мало значний вплив на розвиток української національної ідентичності, адже до цього часу Українська церква була підпорядкована Московському патріархату. Створення Українського церковного синоду та проголошення автокефалії стало свідченням того, що Україна нарешті намагається відновити не лише свою політичну, а й духовну незалежність. Цей крок викликав резонанс як в Україні, так і в російській державі, де на той час православна церква була важливим інститутом влади та впливу. Проголошення автокефалії стало актом не лише релігійної, але й національної самостійності. Українська православна церква здобувала статус окремої церковної одиниці, що в свою чергу ставило під сумнів вплив російської церкви на українські землі. І хоча автокефалія була офіційно скасована більшовицькою владою у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, сама ідея про незалежну церкву жила у серцях українців, залишаючись символом національної самостійності. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. С Ш А. У цей час країна охоплена громадянською війною, що триває вже два роки. Південь, підтримуючи рабовласницький устрій, бореться з північними штатами, де рабство вже скасували або поступово планують скасувати. У цей вирішальний момент, першого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року, президент С Ш А Авраам Лінкольн видає свою знамениту прокламацію про звільнення рабів. Це не просто документ, це крок до революційних змін у країні, що може вплинути на хід історії. Звільнення рабів стало не тільки моральним імперативом, але й військовим стратегічним кроком, адже численні рабовласницькі господарства на півдні були важливими джерелами постачання ресурсів для конфедератів.
Маніфест визначав, що всі раби на територіях, контрольованих південними штатами, стають вільними. Хоча документ не міг негайно вивільнити всіх рабів, він дав важливий сигнал, що рабство більше не буде прийняте у США, і дав новий імпульс руху за права афроамериканців. Прокламація Лінкольна стала одним з основоположних моментів, що привели до остаточного скасування рабства через тринадцяту поправку до Конституції США, ухвалену пізніше у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Першого січня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року у Лондоні було опубліковано перше видання газети, що згодом стане однією з найвідоміших у світі – The Times. До цього моменту газета була відома під назвою The Daily Universal Register. Це була не просто зміна назви, а й важливий етап у розвитку британської та світової журналістики. З моменту свого заснування у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році газета прагнула стати важливим інформаційним ресурсом для широкої аудиторії, і їй це вдалося. У перших випусках газета охоплювала різноманітні новини від політичних до культурних, але з часом стала орієнтуватися на більш глибоке дослідження важливих соціальних і політичних подій. The Times почала надавати платформи для обговорення актуальних проблем, що допомогло встановити стандарти для майбутніх медіа. Публікація першого видання першого січня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року у Лондоні на вулиці Флот-стріт стала знаковою подією для всього медійного світу. Газета почала впливати на політичні рішення, соціальні зміни та навіть міжнародні відносини, ставши одним з найбільш авторитетних джерел інформації того часу. Вона залишалася провідною газетою Великої Британії, змінюючи вигляд медіа на століття вперед. Як ви вважаєте, що допомагає The Times залишатись на вершині протягом століть? Друзі, якщо вас цікавлять події з історії, то підпишіться на наш канал. Давайте разом просувати український YouTube.